З Бруча приходили, бо я з Малої Луки родом. На вешні. Того падалішна бараболя, що стара, зігнила, вона перемерзла вже, тут ну, йде крохмаль. Ходили люди, міняли будь-за що, йшли на, на поле, та воно сніг зійшов, ще там заморозки є. Шкірку тую знімали, той крохмаль їли. Можете собі уявити, яке то добро було. Яке то добро було? То вже були так, п'ятдесятий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий і навіть п'ятдесят перший. Но курам ви не мали можливості дати їсти. Якщо ви замішали чи з гречаним половом, чи горохляном, з будь-яким чим, то, то курам лушпиня ще варили, таке ось сюди-туди. А жінки ходили в ті от довгих спідницях. Прийде нас курета, от ось горнула і ночі за... обтирає, і вже піще, вже кури немає що їсти. Мусило ще коло курей стояти, щоб всі кури наїли. Бо інакше кури були б голодні. Вірите то чи ні?
Та що не вірю?
Рік, наприклад, тут така сама мафія ще робить так, як і зараз. Можливо, можна навіть так порівняти. То є сталінські часи. Тепер во. Що то? Я буду на вас руку піднімав, ви на мене. Навіть то Беркут, чи то будь-яка фірма там, ні, то, то, то все. Та ж ми з одної землі, з одної сім'ї, можна сказати, ми з даної е, тої бідної України, то бідна Україна, то не, не є розкішна держава, щоб то, по-перше, по-друге, треба відповідного керівника і за пару років гірко наладити ті всі стосунки, щоб вони ще наладили так, як вони колись були. Розумієте, то є? Гірко наладити, щоб то вивести, то все до того всього, щоб воно стало на норму, щоб ті фабрики. А то, то позабирали, той забрав собі. Ну, візьмемо так вона і в твого місці. Хто що побудував? Єдан Шуманський, чи, чи хто там він зі своїм швагром, от, от той кусок магазину побудував. Що в державних будинках то його? Платять сюди, туди, я розумію то все.
То ще австрійські, чи Бог знає, колишні ті, ті будинки. Стоїть основне, бо як я до своїх казав, тих дітей, що тут йдуть. Ну що, якби вона мала роботу, вона б вже була тут. Роботи вона, вона вчителькою працює, не, нема роботи. Та й... Основне накрити, щоб на голову не капало. А як не буде капало на голову, то після можете собі в середині що хочете то робити. То все таке, таке саме, так, як та держава. Якщо не хлів, ще не божка жила, вже дивишся, там ще щось крокове поїв, куряче має сюди, туди. Каже, слухай, треба перекрити хліб. Та швагер планував, то чоловік, бо чоловік в дев'яносто сьомому році помер. Планував ту бляху на хату. Я кажу, ти не дивись, то що на хату, якщо треба, то ще докупить, біда з тим. Але як ті впаде, не дай Бог, сніг, так би вторічного року, як воно впаде до середини, попробуй повитягуй його. Я виліз наверх, а щось пару днів я лазив по даші, ну то я ще інфаркту в мене не було, таке, от ще я більш здоровіший був. Порозфільцовував ту всю, всю бляху розфільцовано, прийшли майстри. Я лос, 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 поскидав і по всій роботі.
Буде. Що зараз в Києві.
О, гірко сказати. Не блестяща та робота є. Не блестяща. Ту Януковича треба посунути вже було давним-давно, та так як в Польщі кого, кого то президента так посунули, що він довго щось рік чи два. Посунули його, будьте здорові. Що так колись, я пам'ятаю, ще в сімдесят, ні, в шістдесят восьмий, дев'ятий рік, туди від нас алюмінієві відельця возили, там то що було. То якраз криза там була. Але Богу дякувати, вичихали ще, стали толкові керівники, вичихали ще. Зараз держава не, і не підлягає Путінові. Не хочуть навіть Путіна чути там.
<laughs> Так.
Чи Литва, а Естонія. Я вам скажу, що таке, я був колись в, в, Прибал... в Ризі, то щось швагрів племінник там той. Йшли ми до магазину, каже, ти стій за тим, тим, ту, то, в тім відділі я йду в той. А він робив зав е, С- Собственно говоря, старший снабженець по всіх ресторанах Риги. По всіх. Я кажу, йду в відділ той, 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 а ті того пусти. Я підходжу, не дивлюся, чую, що люди говорять по-русски, кажу, дайте мені той. Ні. Вона мені відповідає, ні, а там, котрі латвійці приходили, там гер-гер-гер по-своєму, та і по всій роботі. Та він вже в, та- в тім відділі, що він мав був взяти, підходить. Ну, я стою так, от ставим збоку вже стою, чекаю на, на нього. <coughs> Що? Я кажу, каже, що нема. Чекай. По... А він говорить вже, <laughs> як ти казав, мову, він е, після воєнного часу, він там, то його, він женився, там діти є, то все. Підходить до неї по-латвійськи, витягує на. Він каже, треба було по-українськи говорити. Українці вони люблять, але росіяни. А Естонія на відріз головам даю. Ненавидять як, як, як псів. Там зробили, там вже виділив на мебельний той дашок зробили. От мають кінчати. Коли вони скінчать? Твого одного світильника не поставили. Жінка кривецька, Корнелька, е, Біличка, по чоловіку з дому Ярмолик. Йде, світильник вкрали, яка куроча мать, той світильник хіба в хліві поставити. Бо поставиш на подвір'ю, дураку понятно, де, звідки він пішов і де. Ну його не доставили одного того. Одного світильника того не поставили.